Друга гра ТТ проти Нова. Нова першу гру перемогла на червоному сайді, і ТТ залишились на синьому. Кажуть, ми впевнені, що прокляття червоної сторони все ще працює, і баф синьої сторони повинен бути. Та бог ти мій, ну що. От подивіться на ось це. От нащо ось це от таким великим робити? Не треба цього показувати. Діти ж дивляться. Фух. Майже прокинувся. <clears throat> Так, перша гра відіграна, 10 чемпіонів вже забанені. І що маємо? І маємо нічого майже. Знов Ясуо з банів не вилазить. Ясуо і Вай найзабаненіші чемпіони взагалі вважаються на цьому турнірі. <clears throat> Складно, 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 складно. Да. То ти вже встигла одну каточку програти. Ну, вон там. Там саппорт підставився. І через це була. Ну, teamfight програли, віддали два бафи і все. І спушили. <clears throat> Лілію забирають. О, Лілія — це виклик. Кого вони зараз проти Лілії можуть взяти? <clears throat> Спробувати взяти якого-небудь Вуконга? А, вони Зері вирішили взяти проти Лілії, окей. Гекарім програє Лілію. Тут просто вони будуть грати. Ну, от якщо китайці візьмуть Геку в ліс, вони не будуть грати його в дамажного, вони будуть грати його в ну, більш танкову збірку. Ну, через це Гека не зможе шотнути Лілію, а Лілія просто його розкайтить потім. Вурвік з'являється. Взагалі, ну, на турнірах, коли. О, ось вам і відповідь, до речі, непогано. Лісний Гругас. Ну, на турнірах навпаки, якщо ти хочеш пікнути Гекаріма, ти Лілію баниш. Щоб вона проти тебе не була.
В Лілію можна спробувати Діану пограти, але ну, Діана це ну, теж не панацея. Якщо Діана попереду не йде, то там все погано. Ну і бачимо, що асасінів, лісників прибирають зараз кицьку. <laughs> Кицька слабенька. Може, талона приберуть, до речі. Думаю, що це Грагас саппорт. Я вважаю, що це Грагас ліс буде. А, Лістара забанила. То що, можливо, буде яка-небудь Леона на саппорта? Атрокс взяв. Ой, слухайте, я можливо. Хоча Атрокс може в мід піти спокійним. Я просто не бачу, як Нузері з Грагасом може працювати разом. Думаю, дуже довго думають. Брати мідлейнера потрібно. Ну, Галіо, да, окей. Я теж про нього думав. Там і Варвік стрибає, Галіо може стрибнути туди, засейвити. І Лілія так само буде вриватись перша, Галіо може прилетіти. І Рівенку добирають. Це Рівенка, ну да, я про Леону казав і казав про що Грагас в ліс піде. Це що, крокодил проти Рівенки на міду стояти буде? Крокодил. Там немає до сенсу просто брати до Варвіка, який на топ піде Грагаса, і немає сенсу брати його на саппорта. Як саппорт він зараз не дуже сильний, а от як АПшник такий, то непогано заходить. Плюс розкидає всіх. Як тала приберуть, видалять, чи в ліс не будуть брати. Ти про що? Я не зрозумів, Сергій.
Чемодан буде їх різати. Та там проти до шелдів зберуться. Я казав, ну, вон про Талона ліс. Ну, я казав про асасіна, який буде шотати. Якщо вони. Хоча, да, ну Таляша зараз слабенький. Його не треба брати. Я не знаю, мені подобається грати на асасинах, але вони зараз майже всі слабкі. Їх так потрібно зараз, ну, бафати по демеджу, щоб вони почали грати. Лільок два кемпа забирає одночасно. Нам рекламку карми показують, типу, купуйте карму, все буде добре. А просто у Талона були нерв перед Новим роком, дуже сильно його порізали, і все, через це він перестав гратись. Там десь у грудні його на якомусь там патчі просто дуже сильно, ну, понерфили. От зараз йому накинули damage на ульту і на єшку, але цього не вистачає. От раніше там, ну, Талон на трьох предметах стрибав в адекері. Якщо у адекері не було шилдів, він вмирав. Но зараз я на чотирьох предметах стрибав в МФ-ку без шилдів, і вона виживала, там ХП 150-200 в неї залишалось. Ну, типу, це не те, що ти хочеш побачити. Оп, мінус, у Вурвіка нема флеша, дратуйте. Мені здається, навіть, ну, зараз профітніше, ну, талони, якщо ж її грати, то грати на міду. Якщо потрібен адешник який-небудь, то краще, ну, Талясіка в ліс, о, не в ліс брати, а на мід. Ай, спина чухається. Так, ну тут потрібно чекати предметів, поки не буде ніяких проактивних дій від команди ТТ.
Вони будуть чекати на об'єктах і будуть під об'єктами давати бійки. Так само і Нова повинні чекати, поки предмети з'являться у Атрокса і поки предмети з'являться у Зері. А все інше чисто під сейф такий буде. Ну, Вурвік кусь робить. Стрибає, там кусає. Ну, слухайте, гарно влучив. У нас тут шахеди літають. Якщо стрім зникне, то ж. Ой-ой-ой. Ой, прилітає. Галіо встиг приїхати, але тут. Як же довго цей пес жив? Як же цей вовчара довго жив? Дві ульти використали. Цікаво, а чого я. А, ні, там ульти не було у Варвіка. Я думав, що він же ультою міг просто вистрибнути, але не вистрибнув. 1-1 рахунок, що там. Лісники отримали по кілу. Так, я зараз швиденько подивитись, що тут відбувається. Так, Ахтирка, Боринь, Недригайлів, да? Нас пролетіли, значить. Ну окей, якщо нас пролетіли, то тоді поки що адекватно. Хоча вони зараз низько їх запускають. Пуздеюсь, ти давали на ринок? А ви ж збирались. Ну ти ж казала, давалі треба. Да. Окей. Турун-турун-тутун. Чомусь тавер хіти просто так поотримав, на себе байтить міньйонів, щоб вони не підійшли до. І перші об'єкти. А Нова вже готові забирати для себе Геру, і вони її стартують і мають перевагу, слухайте, по кількості. Лісао заходить в спину, у Атрокса є ульта. Лілію не спіймали. От зараз по Лілі починають грати, мінус Лілія просто взірвали. Вурік лише зараз прибіг, але який сенс, якщо там нікого нема, треба забрати просто Дрейка йти. Вурвіку просто треба було з ботлейна підходити забирати дракона.
Він би його самостійно, ну, загриз би за цей час. Це що, reverse sweep буде? Ну, я не вірю, що ТТ можуть програти 3-0. Їх зараз душать дуже сильно, але якщо нічого не зміниться, то там Нузері почне потім бити по обличчю. А Зері дуже противний чемпіон. Чим далі гра заходить, тим сильніше вона стає. Так, у Лільки Ріфтмейкер з'явився. О, тут ще і Зері адекватний білд пішла. Без світлотінів, без усього цього, просто йде вперед і все по стандарту. Кровопивця, потім цей солярік, потім пробиття, і на цьому гра завершилась. Саньок грає на крокодилі. Ой же, мідлейнер. Ну, перше сонечко. Або перший син, або просто Саня. Ну, таверку майже вони без тавера залишились. 64. Я б міньйонам віддавав би зараз тавер, просто щоб ніхто гроші за нього не отримав. А там, ну, залишилось на дві автоатаки без міньйонів, на одну автоатаку з міньйонами. Ну, то потрібно. Там Крокман, ну, воно може просто заїхати рейнджом, ну, забрати цей тавер. Ну, Саньок в першій грі дуже гарно відіграв на Йона. Там Йончик просто був крутий. Як же багато повідомлень полетіло.
Фріз лінії, Z підход. А чому Z не зрекол? Та потрібно було реколитись, тому що тут Шиндау сьомий зараз просто заїдеть. А ой-ой-ой, знайшли Леону, знайшли, потрібно тікати під tower. О-хо-хо-хо-хо, бідний Z. Ледь вийшов. І тут Зері залітає під ультою, починає настрілювати. Таверка для Зерічки зараз буде. От про що я казав, дві автоатаки. Потрібно було б, ну, просто не викликати Скорпіона, не відпушувати, а щоб міньйони підійшли і забрали той tower. І гроші би за таверку Зері б не отримала. А так, там а топ Крокодил би мав змогу забрати цей tower, або ну, Зері просто підійшла, зробила пів-пів з пальчика і все. Не грали ці азіати в доту, не знаю, що можна, ну, тавера просто міньйонам продавати. Якщо вони в дотку почнуть грати, вони взагалі зламаються. Там же ну, своїх міньйонів потрібно ще добивати. Тавера свої можна добити. Ні, ну тут же все ясно, що Нова переможе, буде 2-0 на користь Нови. Баф синьої сторони ну, завершився. Просто від цього Гругаса лопатись будуть всі. Він ще. Ой, він в шляпу одразу пішов. Це боляче. Ні, я в доту не хочу грати. І, по-перше, треба викачувати, встановлювати. Це. Не хочу. Потім що? Мені, ну, там дуже багато чого вивчати потрібно, я не хочу цього робити. Мені ж Флокі пропонує постійно пограти в дотку або в КС-ку, я ні. Ну, КС я, по-перше, стріляю дуже погано.
А якщо брати інші моби, ну, я пограв в усі, які мені цікавили, там, на Hero of the Storm, Smite, в Deadlock. Ой-ой-ой, а як вони програли teamfight? Лілію забрали, нарешті прилітає все ж таки Галіо, но Галіо виходить і забуттів. Зері не вистачає демеджу, вони якось загубились в тімфайті. Взагалі не зрозуміло як. Всі живі, але тут Вурвік бігає, намагається, ну, показати, що він головний пес. Ой, шикарний fear. І мінус Зері. Ну куди ти в Рівенку так влітаєш? Рівенка та тебе знищить зараз. А як тобі сказати, по фану завантажувати 70 гігів я не бачу сенсу. Щоб зіграти 2-3 катки, ну. І то це не буде 2-3 катки, це буде одна катка, яка буде тривати 40 хвилин, яку ми, скоріш за все, програємо і. Ні. <clears throat> Ух, задоджив гарно. А, це реплей нам показують, я що думаю, я десь це бачив. Да, тут Зері не стріляла, просто бачите, там наскільки часу пройшло, Зері пробігала ось тут, вона вон damage не вносила, і зараз вони чомусь вирішили, що можна битись 3 в 4. <clears throat> Ну, ось чому вони там програли. І на що? Ні, блядь, ну. Гарне перекидання, Зері під ульту і все. Хоча дивлюсь, у Зері є дамаг, але його не вистачає, вона якби, ну, не встигає прийти побитись.
Ну, мінус Варвік, заберуть же Варвіка. Варвіка не забрали. Як же довго вони псіну забирали? У. І тут мінус 2. Ну ладно, крок вийшов. Такий гарний драфт, так гарно можна було розіграти і так його запороти. Зараз, ну Зері, стріляй. Як же Зері боїться кнопки протискати? Дайте Саню Зері, нехай Саня на Зері грає. Жужа взагалі не розуміє, що він робить. Тим паче, ну, вон в дотку, в яку я грав, це була, ну, Dota All Star. До 2009 року. Після 2009-го я в доту вже не грав. Я один раз завантажив собі дотанчик, запустив його, в мене гра пішла в слайд-шоу. І після того я сказав, я манав. Я навіть обучалку не пройшов. Да, так через це і проблеми у команди, у них АДшника нема. Причому на цих трьох предметах вона повинна вбивати вже всіх. Їй ну, повинна бути байдуже. Вона йде разом з крокодилом Леоною і вбиває всіх. От знову, от зараз врив зробили, Зері дуже далеко, ультою ні в кого не влучила, шилди не вкрала, і все, і вони програли через це. Все. Це такий злив від команди, ну, від Зері, це ну, просто вінтрейд. Я коли <laughs> в Дотан грав, інтернет. Інтернет був дуже дорогий. Ладно, побачимось в третій грі, в третьому відосі. У нас рахунок 1-1. Я, коротше, ну, я розчарований в Нові. Вони повинні були забирати цю гру. У них все було дуже гарно на початку, але там, ну, коли повинна була увімкнутись Зері, ну, Зері чомусь вирішила злити катку.